Друзі, якщо вам подобається подібний контент, візьміть свого гарного пальчика і поставте лайк. Тоді відео будуть виходити швидше і частіше. Всім, хто їсть, смачного, всім, хто лежить, м'якого. Поїхали.
That one might make all the difference.
Дуже корисно.
Have a good battle, friend.
Комусь заради сратл. А, ну це не страшно. Це також не прикольно.
Rough battle? Pick yourself back up and turn it around.
Ну, з цього більше сенсу, ніж з колеса. Колесо це рандома, там можна щось цікаве витягнути. Тому... О, привіт, Тарас, привіт. Що ти, як справи? Як ММРи? М, Прям нічого цікавого.
Don't tell the others I'm rooting for you.
Щоб там такого важливого прям.
The battle is really raging out there.
Опа. Опа. О, бачиш, як добре? Це дуже добре. Це дуже добре. Ну чекай, не все зразу. Та й не все зразу. Треба просто передихнути трошки. Зібратися з думками і потім можна продовжувати далі.
You can still make a comeback.
Nice work out there. Keep up the pressure.
Питання, якщо я позолочу цю штуку, що буде? Бадді. А, дракон, дракон. Ага, от. От. Ага, на два тіра одразу. Тоді є сенс, є сенс. Заберемо капельку.
Need a drink?
Так, це буде четвірка, да? І... Просто ця штука, вона ж спрацьовує два рази. Вона типа на цей хід буде і на наступний. Тому зараз буде четвірка, на наступний буде шістка. Якщо я ще раз позолочу прям. Ну, в цьому є сенс, в цьому є сенс. Хотів з ролів, правда, сімку знайти, не вийшло, але окей.
Have a good battle, friend.
Ну і на наступний буде сімка. А, ой, шістка, потім сімка. Ну, нормально. Нормально, нормально. Піде, таке мені подобається. Якусь свиняку знайти прям.
Battle is really raging out there.
В ідеалі. Ну, тепер можна покрутити колесо навіть. Рол. Е, давай.
A good tactical choice.
Безкоштовні спіни давай. Можна навіть тригернути ще. О, це приємно. Завжди безкоштовні спіни. Це приємно. Так, зараз шістка, потім сімка. Що ми хочемо з сімки? Сімки, в принципі, ел ем непогано. Біст може бути, але потрібно качати. Мех точно ні, Мурлок супер варіант. Ну і свинюка. Ну, в принципі, все крім меха мені підходить. А, ну дійсно, з Елізою прям можна крутити. Зараз будемо шукати. Ну, не зараз, але будемо шукати Елізу, старатись.
Don't tell the others. I'm rooting for you.
Меха Джараксус. Фантастична шістка. Просто найкраще.
Добре, хоч нічийну зіграти.
Rough battle. Pick yourself back up and turn it around.
Взагалі пісня. Ну, читай взагалі безкоштовно. Блін, ну, make sense. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. А, він просто золотить мені рандомного юніта. А тут не мавпи, бачиш, тут просто е, рандомна штука золотиться. Бісти можна взяти. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Дві, дві можна. Дві можна. Там бісти, тому.
The crystals speak to me.
You are not out of this yet.
Якось так. Якось так. І є. Є чемпіон, є свині. Вау. Зараз будемо крутити свиней на всі гроші. Я ж можу його батлкраї тригерити. Ідеально, згідний, згідний. Це прям. Це прям сильно.
Crystals speak to me.
Your minions really pulled their weight.
Піде, піде, безкоштовна карта. Так, питання, чи я хочу тригерити тебе? Чи краще поки тебе? <laughs> Сьогодні, можливо, приносив. Я щось сам трошки шокований, якщо чесно. Ну, поки краще, напевно, тебе тригернути. Заніс блі... Дзвонив Бобу. Зранку дзвонив Бобу. Кажу, Боб, завези, бо геть не йде. Гра. Є Еліза.
Блін, а я дві отримаю, я не хочу дві. Я отак зараз зроблю. Дві Елізи це too much для мене.
No turning back. After this, there is no turning back.
My quest begins here.
Don't tell the others. I'm rooting for you.
Зараз будемо щось крутити. Вісім піде, вісім не страшно.
My quest begins here.
Welcome back. How's it going out there?
Два акселератора. Де мої акселератори? М-м- Один. Блін. Ну я не можу це не забрати.
A good tactical choice.
Це дуже важливо. Це дуже важливо. Можу цих три продати. Забрати шістку, а можу потримати. Ах. Елеми п'ять. Блін, ну поки залишу, на наступний заберу, окей. Можливо, це погане рішення, але... Але побачимо.
Have a good battle, friend.
Прикольно, якщо розіб'ється, буде прикольно. Але знову столус. Я повільно качаюсь. Гем, геми прикольно, но... О, ну тут будуть хоча б. Тут хоча б трохи насипе гемів.
Тут хоча б трохи насипе гемів. Но більше мені програвати не можна.
My quest begins here.
The battle is really raging out there.
Ще два акселератора. Добре, ти на вихід. Хогер. Піде. Давай тут дивитись шістку. Ні. Ну, типа окей.
No negotiations, no prisoners!
Типа окей. М. Так, ну тепер це вже на щось схоже. Це вже на щось схоже. Недоотримуєш value. Чому? Типа, бо не розбиваються всі бабли?
Don't tell the others. I'm rooting for you.
Тут інша карта потрібна. Тут кочерига була потрібна, але брум-брум, але таке діло. Ну, геми сипляться потрохи. Ніби непогано.
Nice work out there. Keep up the pressure.
The crystals speak to me.
Так, це вже добре. Це не дуже.
I didn't like that one either. Here's a gold for the trouble.
Та що за карти взагалі?
I like where you're going with this. Better hire a recruit while you can.
Свиня є. Можна взяти тимчасово.
I like where you're going with this.
Згідний. Я теж про це подумав, але вже пізно подумав про це. Так, добре, тебе поки залишу, да? Поки залишу. Блін.
Gems are a scarce resource these days. Gems are a scarce resource these days.
I didn't like that one either. Here's a gold for the trouble. Don't tell the others.
Блін, жалко, що не знайшов Врум-Врума ще одного сюди.
I'm rooting for you.
Це би було класно. Так, окей. Мінус один яд. Супер. Я де позбивав. Я де позбивав.
You're good at this.
Так, окей. Взагалі не те, що я хотів. А, ніби та, але ні. Тіт виходить з чату. Виходить, але куди?
Better hire a recruit while you can.
Треба знайти, куди його відправити.
Та, ну він мені тут взагалі не потрібний, але я поки не знаю, що з ним робити і куди його пристроїти. Умовно, якби я вийшов в шістку, знайшов якусь, е, не знаю, якусь кочеригу. А так, е, поки постоїть ще, поки ще постоїть.
Have a good battle, friend.
Знайти, та, хоті... <laughs> хотілось би, хотілось би. Але інколи легше сказати, ніж зробити. Ну, я дуже сильний тут, якщо чесно. Правда, з мурлоками не зрозуміло, як буде. І сюди потрібно ще якийсь таунт навішати.
Your minions really pulled their weight. Now we are in business.
Е, та, але що качати? Розумієш, в чому питання? Ну, в ідеалі знайти якогось елема, е, ой, е, свиню потрібно. Ну, типа таку. Ну, прям не те, щоб потрібна, але це хоча б свиня. М, можна амальгаму поставити. Окей, цей хоча б качається сам по собі. Тому. Ну, підійшла би, згідний, але ж її треба знайти спочатку. А підійшов, підійшла би, так, кочерига би зайшла тут страшно просто. Але окей, що поробиш. Діло таке. Та й діло таке. А, ну, слот це вже важко. <laughs> Слот це дуже важко. Просто спели, можливо.
You're doing great out there.
Шукати, можливо, просто спели. Золотіння потрібно сюди віддати, позолотити. Комбінація? Ще такої комбінації я не бачив. Пташка в елемах. Багато втратиш. Можливо, можливо. Ну, треба подумати зараз. Ну, можливо, це буде слот. Я, ну, типа, він поки не дуже сильний, прям щоб value він аж супер давав, не бачу я такого.
Nice work out there. Keep up the pressure.
Щось таке собі, ні туди, ні сюди. Добре, є це.
It's not the strongest, but it'll fight hard.
Це вже мені подобається.
Go ahead and hire one of these recruits.
Мені знов дають цю штуку. Є... Окей, є Хогер ще один.
You're down a minion and up a gold.
Почекай. Зачекай. Ну, типа Мурлока. Добрий день.
Go ahead and hire one of these recruits.
Врум-врум. Якось так, якось так. <clears throat> Позолотити, позолотити. Можна з'їсти. Ну, хоча, якщо цього позолотити, слот буде. Так, правда, поки не дуже весело.
You're doing great out there.
Сюди би Мойру золоту. І цю штуку би позолотити. Геми би леті... Ну, фармились би просто страшно. Під абілку я би ще крутив їх постійно. Так, хто залишився, до речі? Джим Рейнор залишився.
You're good at this.
Джим Рейнор.
Дорого, але заберу все одно. Щоб вже нічого не продавати, тому
Go ahead and hire one of these recruits. Go ahead and hire one of these recruits.
будемо самовпевненим. Ну, хз, якщо там немає мільйон скаму, то це перемога. Хоча там може бути якась умовна скаміна, але не думаю. Не думаю, що там прям щось є страшне. Блін, ну це прикольно, це прикольно. Ну, для мене це точно останній fight, для нього, можливо, ще ні. Хоча зазвичай, коли граєш проти свиней, отримуєш за двадцятку. Але тут діло таке. Зараз подивимось. Ну, старшіп в нього слабкий був. Я не думаю, що він прям його супер підсилив якось.
Keep up the momentum, friend.
А в нього теж також така штука. Для чого вона йому не зрозуміло, але окей. Ну, скаміни немає, це все. Ну, це сто відсотків перемога. А, він думає, що він взяв spell, який дамажить на десять, і це йому допоможе? Майже допомогло, майже. тридцять чотири. Нормально, нормально. Так, добре. Е, як завжди, маленька перерва, коротенька. Поки перерва буде, включаю фантастичну музику без авторських прав.